Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай увесь зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, це красуня осінь, яка зараз господарює на землі. Давайте ж пригадаємо, а яка осінь? Так, щедра, багата, працьовита. А чому її так називають щедрою, багатою, працьовитою? Так, тому що восени люди працюють, збирають урожай овочів на городах та фруктів у садах. Ось послухайте і скажіть, якими фруктами у саду пригощає людей осінь? У осені щедра рука. Заходь у сад, гукає вона. І яблука трусить з гілок, у кошик сипле сливок. Запашні та солодкі груші збира, на лозі зрива виноград. І кожен з нас осені рад, бо щедра й багата така, урожаєм частує вона. Друзі, скажіть, що трусить осінь з гілок? Так, вірно, яблука. А що сипле у кошик? Так, сливи. Що збирає запашні та солодкі? Груші. Що зриває з лози? Вірно, виноград. А чому усі раді осені? Так, тому що вона щедра і всіх частує своїм урожаєм. Ось погляньте на зображення, поміркуйте і скажіть, чи все, що ви бачите, є фруктами? Що тут зайве? Так, вірно, тут зайвий баклажан, тому що він овоч і росте на городі. Друзі, а як ви гадаєте, а що можна приготувати з яблук? Так, яблучний сік або варення. А й слив?
Сливовий джем або сливовий сік. А що можна приготувати із запашних груш? Так, грушевий сік. А із грон винограду можна приготувати виноградний сік або компот. Або фруктами можна просто посмакувати, взявши їх із тарілки. Тож пропоную вам сьогодні виготовити аплікацію. Для виготовлення такої аплікації нам потрібно прямокутник блакитного кольору, жовтого, червоного, фіолетового, зеленого і коричневого кольору. Спочатку будемо виготовляти тарілочку. Для цього беремо прямокутничок блакитного кольору і згинаємо його ось так навпіл. Навпіл. І ще раз навпіл. Розгинаємо. І по лінії згину зрізаємо ось так навскоси, ось так, утворюючи тарілочку. Далі беремо жовтий прямокутничок, згинаємо його ось так навпіл і ще раз навпіл. Кладемо так, щоб він відкривався в ліву сторону. Ось так. І малюємо
половинку груші.
Вирізаємо її. Ось у нас виходить дві груші. Далі беремо червоний прямокутничок, складаємо його навпіл, ще раз навпіл. Ось так, щоб він теж ось в ліву сторону відкривався. І малюємо
половину яблучка.
Ось так. Тепер ми його вирізаємо. Вийшло два яблучка. Далі беремо фіолетовий прямокутничок, також згинаємо навпіл. Ще раз навпіл.
Кладемо, малюємо напівколо. Це у нас буде слива. І вирізаємо. Далі беремо зелений прямокутничок, складаємо його навпіл, ще раз навпіл і малюємо листочка. Ось так. Тепер його вирізаємо. Так, ось у нас виходить багато листочків. Беремо коричневу смужечку і ось так навскос, навскоси вирізаємо три смужечки. Є ці смужечки. Тепер будуть у нас корінчики для наших фруктів. Тепер збираємо нашу абрикосину. Беремо нашу тарілочку, викладаємо і по периметру змащуємо її гарно клеєм. Посередині також клеємо. Зайвий клей прибираємо. Так, далі беремо нашу грушечку, вигинаємо ось так її і одну сторону намащуємо клеєм. Намастили клеєм. І ось так приклеюємо сторона до сторони. Ось, щоб пів грушечки було склеєно, а пів грушечки ось так. Тепер намащуємо сторону груші гарно клеєм і приклеюємо ось так на тарілочку. Далі так само клеїмо Намащуємо половинку яблучка клеєм і до неї приклеюємо іншу половиночку ось так. Приклеїли, відгортаємо, кладемо яблучко на дощечку, змащуємо його гарно клеєм і приклеюємо ось так на тарілку. Зайвий клей прибираємо. Ось у нас є яблучко. Тепер сливи. На половинку сливок намащуємо клеєм. Іншу половинку приклеюємо так. Так. Фрукти наші ми наклеїли. Тепер будемо корінчики до них приклеювати. Так. І листочки. Ну, ще один листочок можна для яблучка приклеїти. Ось так. Тепер беремо гарбузове насіння і прикрасимо нашу тарілочку, прикладаючи посередині тарілочки. Ось так.
Ось такими квіточками. Ось така у нас тарілочка з фруктами вийшла. Бажаю вам успіхів! На все добре. До побачення!